Вітаю вас! У прямому ефірі програма «Акценти». За останніх півроку Україна переродилася. З новими відчуттями ми виконуємо національний гімн і з новими емоціями одягаємо вишиванку. Сьогодні гість нашої студії – людина, яка сама створює вишивку. Це власник салону «Ательє Орхідея» Марія Діденко. Вітаю вас!
Доброго дня всім!
Пані Марія, скажіть, будь ласка, особисто для вас, що означає вишиванка?
Ну, оскільки я з тим зв'язана, це моє життя. Це моє життя, яке пов'язане з дитинства, з вишивкою. Це мамині навчання, як вона мені завжди розказувала, як хрестик має до хрестика лягати, де що має бути, де найкраще, де гірше, де краще. Також життя, яке продовжує нас в Україні і сьогодення наше, яке пов'язане, тісно пов'язане із нашою вишивкою. Вона нероздільна з нами, тому що ми українці і ми з нею живемо.
Щось помінялося за останній час, час Революції Гідності, події, які зараз відбуваються на Сході, у вашому сприйнятті вишиванки?
Ну, я вам скажу, що це найбільше підсилило ще відчуття обов'язку до людей, яких, що я маю їх одіти. Я маю одіти якнайкраще, щоб вони виглядали і сучасно, і красиво, і по-нашому, по-українському, нашій українській вишиванці.
Скажіть, кажуть, коли майстриня створює вишиванку, то обов'язково в неї мають бути дуже хороші думки, бо вона заряджає своїми думками цю роботу. Чи це правда? Чи спостерігали щось подібне за собою під час своєї роботи?
Обов'язково, обов'язково, тому що коли створюєш якусь модель чи на людину підбираєш, завжди повинні бути думки дуже хороші, тому що коли погано думаєш про людину, воно й погано думається, і погано робиться. От. І все відповідно. Тому коли ложиш малюнок, коли складаєш вишивку, тому що в нас вишивка в основному машинна, постійно має бути хороша думка. Якщо вона хороша, і людині приємно, і тоді людина з радістю одягає і каже, що я з задоволенням одягаю ваш одяг.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо щось про символи вишиванки? Може, якісь знаєте, можете потрактувати, поділитися з нами?
Ну, символів дуже багато. Про них розказувати дуже довго треба. Ну, основні це є обереги. Обереги, які вишивалися з давніх давен, і птахи, і обереги квіти є також, і обереги символи, тризуби наші, потім
Угу. Скажіть, будь ласка, а може є якась різниця між символами для чоловічої і жіночої вишиванки?
Є, тому що в жіночих вишиванках більше присутні квіти, більше квіти, квіткові фрагменти. Навіть у узорах і то більше розрізняються квіткові фрагменти, а в чоловічих більше вони йдуть ромбовидними лініями, йдуть прямими, косими лініями. Але більше трактовки йде в чоловічій вишиванці на ромбовидні візерунки.
Угу. Скажіть, будь ласка, а вишиванка тепер це такий щоденний одяг чи все-таки святковий?
Ну, як вам сказати, більше він іде як святковий, тому що зараз більше вишивають ще святкового одягу. А так ми стараємося ще довести до буття, старатися потрібно ще вишивати для молоді. Молодь, вона більш сучасніша і вона потребує більш сучаснішого варіанту, не тільки народного стилю. Там джинси, які вишиваються, блузочки, на жилетках можна вишивати. Там дуже великий спектр роботи, над яким ще на вечірніх сукнях це само собою.
На вечірніх сукнях. Так.
Це само собою, це є нарядний одяг, він не піддається нічому. Це нарядний одяг, і він дуже претензійно вибирається, дуже довго і скрупульозно підбирають вишивку, тому що це дороге вбрання.
Угу. Скажіть ще, будь ласка, а як підібрати вишиванку, щоб вона пасувала? Ви в тому спеціаліст, так? Ви, напевно, відразу бачите людину і знаєте, що їй необхідно, так? Можливо, фасон чи колір. Як підібрати?
Ну, спочатку ми починаємо підбирати фасон.
Угу.
Фасон і тканину. Тканину, на яку має лягати вишиванка. Що підходить людині найбільше? Буває, що зливається. От, зливається з тканиною обличчя, а тканина має підкреслювати людину. А потім ми вже підбираємо під це все, підбираємо вишиванку. Вишивку, яка має підійти під той фасон і під ту тканину, і саме під те обличчя, яке підходить для людини.
А колір який? Може, зараз є якісь модні кольори у вишиванках? Чи вони такі традиційні завжди, червоно-чорний і інші?
Ну, колір самої вишиванки дуже різний. Дуже різний, тому що приходять люди, в нас не є зараз от регіон Тернопіль, так візьмемо. Він не є тільки тернопільський. У нас дуже багато людей з інших регіонів, і кожен приходить зі своїм регіональним візерунком, навіть так. Там Вінниччина, допустимо, приходить зі своїми орнаментами, Хмельниччина має свої орнаменти. Тому завжди Івано-Франківськ, там взагалі там своє таке різнобарв'я кольорів там дуже різне. Тому підбираємо Під клієнта.
Угу.
Під клієнта, який хоче. Хочеш червоно-чорний, буде червоно-чорний. Ну, дуже багато є різнокольорового і квітів багато. Багато квітів.
Угу. А скажіть, будь ласка, можливо, хочуть якісь такі нестандартні кольори, бусковий, скажімо, чи користуються популярністю такі?
Є. Є. Дуже, дуже різне.
Похідні, так?
Дуже користуються попитом у нас кольори фіолетові відтінки.
Фіолет.
Розово-фіолетові, темно-фіолетові відтінки. Це кольори братчиків. Оце в основному бузок. Він вишивається рідко, тому що він дрібненький. А от кольори братчиків, вони в різноманітті. Від розового і до темно-фіолетового йдуть. Є кольори різні.
Добре. А скажіть, будь ласка, які зараз є вишиванки? Вони бувають машинної вишивки, ручної. Що взагалі краще обрати, як їх відрізнити між собою?
Це залежить від людини.
Угу.
Хто чого хоче. Машинна вишивка, вона йде швидко, вона швидко вишивається, вишити можна багато і все. Все, що можна вишити, все вишивається машинною вишивкою. Ручною вишивкою трошки важче, тому що це, по-перше, трудомістка робота, трохи довше забирає часу, і вона ніжна. Вона ніжна, до неї дуже бережно треба відноситися, тому що це ручна робота. Це ручна робота, і вона не може дозволити собі такого от, як-небудь.
Угу.
Має бути дуже все акуратно. А машинна вишивка, вона є більш така промислова, тому вона легша в використанні, і в носінні легше, і в роботі швидше йде.
Угу. Напевно, доглядати за нею легше, за машиною.
І легше доглядати, так.
Так? А скажіть, будь ласка, можливо, по ціні є також різниця? Машинна вишивка дешевша, ніж ручна?
Звичайно. Звичайно, звичайно, тому що, ну, відповідно до терміну виконання йде робота. Якщо вишивати, допустимо, таке плаття, як на вас, то його треба місяць-два вишивати, ну, залежно від вправності майстрині. А машинна вишивка, вона робиться все за 2 дня.
Угу. А якщо говорити про тканину, на якій вишивають, так? І машинна вишивка, і ручна. Можливо, є якась, на якій варто вишивати, що обрати атлас, чи, можливо, якісь інші тканини. І виходячи, ну, чому, які поради ваші?
В тканинах, в машинній вишивці обмежень у нас немає. Ми вишиваємо на всьому. А от в ручній вишивці там вже треба бути вишивальницею, вправною вишивальницею, яка має вміти вишивати, тому що на кожній тканині, якій хочеш вишити, там не виходить.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от коли купуєте готовий виріб, на що варто звернути увагу? Як відрізнити якісну роботу від не дуже якісної? Можливо, на шви треба звернути увагу, чи на виворіт, яка специфіка, на що?
Ну, специфіка Завжди, якщо ви подивитесь десь в магазині чи десь в іншому відділі, в закладі, кравчиня завжди дивиться на виворіт.
Угу, на виворіт.
При покупці товару кравчиня завжди дивиться на виворіт. Там видно все. Акуратність пошиття, акуратність роботи. І так само і вишивка. Так само і вишивка, видно, подивитись на виворіт, яка вишивальниця. Так і зразу судити про неї можна. Як вона гарно вишила, значить лягає що зверху, що знизу, все одинаково лягає. Якщо вишивка не гарна, не акуратна, то її видно.
А якщо говорити про фасон, бо вони ж не тільки вишивають, вони і шиють цей виріб, так? Як от приділити, можливо, щоб як має лягати плечі, по талії, як має лежати виріб?
Ну, я думаю, кожна жінка, яка вдягається, яка вміє вдягатися, вона бачить, що їй підходить, що їй лягає краще, чи широке, чи велике. Ну, кожна жінка хоче мати, перш за все, на собі талію, щоб було видно, щоб можна було показати талію, фігуру. Тому вибирає завжди під себе, під свій розмір одяг. А коли він прямий, рівний, підперезаний пояском, це просто рівненьке платтячко для повсякденного побуту.
Угу. Так, скажіть, будь ласка, поєднання традиційної вишивки і сучасного одягу. Ми вже трішки зачепили це запитання, але розкажіть детальніше, як це відбувається на практиці. Ми бачимо фото, так, це сучасний одяг, так, але він оздоблений вишивкою. Розкажіть детальніше, як поєднуєте?
Спочатку ми вибираємо, перш за все, модель, фасон. Дивимося, як на тканині ляже, як під тканину колір підібрати, чи підходить під ту тканину цей колір вишивки, чи не підходить, щоб він не злився, щоб він не бруднив ту тканину. Також і квіти так само. Так само, якщо квітка підходить під колір тканини, вона дуже гарно поєднується. Якщо вона не... Є такі кольори, які співзвучні між собою, а є такі, що взагалі не поєднуються. Тому це все відкидаємо, не потрібно.
Угу. З чим до вас звертаються тернополяни? Який вишитий одяг у нас в Тернополі популярний?
Ну, перш за все, це плаття. Плаття і блузки. Це головне, що зараз ми шиємо. Це головне. Можливо, через те, що профіль наш такий, що більшість зв'язуємося з платтям. Ну, але так, більшість людей, от якщо взяти парад вишиванок, якщо взяти 1 вересня, це таке різноманіття кольорів, різноманіття вишивки настільки вражаюче було, що я не сподівалася такого навіть. Воно дуже, дуже вражає.
За дуже короткий час до того ж, правда?
І дуже короткий час, так.
Кілька років і вже майже в кожного є вишиванки.
Так, ми настільки виросли в цьому, в побуті нашому і злилися з вишиванкою, що я не бачу себе без неї вже.
А якщо говорити про весільний вишитий одяг, звертаються до вас наречені?
Так.
Що ви їм рекомендуєте? Що радите?
Чим далі, тим частіше все звертаються за вишиванками.
Як можна поєднати?
Це наш побут, це наша культура. І ми без неї просто нероздільні. Тому я стараюся, як пишні весільні плаття ми робимо, донести до людей як можна більше вишиванки і того значення, того одягу, тому що ще ж наші наречені, там одну квітку можна, другу не можна. Ту можна, ту не можна. Вони ще ж зациклені на тому всьому. І хочеться донести до них, що можна всі квіти вишивати. Всі, безперечно, це все вигадки, що там мак там не несе удачі, а щось там несе більше удачі. Вони всі красиві і всі гарні, тому що, як вам сказати, розовий колір – це ніжність, червоний – це кохання, зелений – це символ достатку, життя, так.
Життя.
От, жовтий так само це символ неба, наше небо, наше сонце, яке несе нам життя, яке несе нам своє сонячне проміння. Тому все, що ми поєднуємо, все. Кому що підійде, не можна говорити, що там те не можна, а те можна. Все можна.
Все на щастя і на радість.
Так.
Так, а скажіть ще догляд за вишиванкою. От як зробити так, аби виріб довго служив, якісь особливості є?
Особливості в тому, щоб не, я навіть не знаю, як вам сказати, звичайне прання, звичайне носіння.
Температура води, можливо. Угу.
Наші нитки практично не линяють. Шовк, вишиваємо шовком, шовк він практично не линяє. Ну, звичайно, не виварювати одяг, тому що це ж нарядний одяг, його ніхто не буде стирати в пральній машині і виварювати. Акуратно, звичайне прання, звичайне носіння і все, і акуратне відношення. І все.
Прасувати.
Прасувати можна. Можна. Все можна.
Добре, дуже дякую вам за участь у нашій програмі і дякую глядачам за увагу. Повторі нашу програму можете подивитися о 17 та 22:30, а також у будь-який час на нашому сайті. До зустрічі!